Спортсмени готують свої човни до виходу на воду, закріплюють щоглу, розгортають вітрила.
Шпринт. Это мачта. Ось це а, ш- шкот, який держить мачту.
У свої дванадцять Ярослав Фрідман – помічник тренера. За сезон опанував усі тонкощі вітрильного спорту. Каже, це під силу кожному, головне – бути наполегливим.
Постоянно э, можна ускоряться або розпускати парус, из-за этого замедляться. Ну, то есть це як на машині, тільки, ну, не знаю, без бензину.
Емоції, коли ти самостійно підкорюєш стихію, важко описати словами, розповідає спортсменка Діана Снігур. Каже, відчуття свободи та жага до пригод настають, як тільки відходиш від берега.
Там більше волны, і коли ти по волнам, воно більш інтересне і більше екстрима.
Найважливіше завдання для спортсмена – впіймати попутний вітер, говорить дівчина. Тут немає ніякого секрету, каже, треба або намочити палець, або розпустити волосся.
Зараз вітер туди показує. І зараз легко плавати отак. Тому що коли вітер отуда дує і ти пливеш туди, ти стаєш в позу лівінтіг. Лівінтіг – це коли вітер дує прямо в нос, тоді ти взагалі не рухаєшся.
По Дніпру Данило Шинкаренко ходить на двійці. Цей човен, розповідає хлопчик, обрав не лише через щасливу цифру.
Вода стікає на нос. Ну, тобто не на нос, а в корму. Так легше вичерпувати воду.
Окрім того, що спортсменів вчать правильно керувати судном і довіряти своїм відчуттям, на практиці вони освоюють і перевертання. Це схоже на контрпідготовку, розповідає спортсмен Назар Пасєка.
Треба без паруса вийти на воду в жилетах, це саме обов'язково. Коли лодка повністю перевернута, ми залазимо на лодку і тягнемо на себе шверт. І із-за цього, із-за ваги, лодка перевертається, і ми можемо її вільно відтащити наверх.
З кожним тренуванням молодші спортсмени стають більш професійними, каже тренерка Ольга Фіщук. Та без розваг і релаксу заняття не обходиться.
Вони ще діти маленькі, їм хочеться гратися, тому ми трошки це в ігрову форму, щоб їх зацікавити.
Оскільки спорт залежний від погоди, доки тепло і сонячно, ловлять момент.
Ми намагаємося виходити в різну погоду, у нас може зупинити тільки дощ. От поки буде погода, поки ми зможемо виходити, ми будемо, якщо навіть в жовтні буде тепло.
Аби не втрачати навички і тримати себе в тонусі, спортсмени продовжуватимуть тренування, тільки вже в басейні і тренажерному залі. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.